Доброго дня, шановні учасники засідання антикризового штабу стійкості економіки в умовах війни. Щиро всіх вітаю. Участь в засіданні приймають представники Офісу Президента України, Верховної Ради, Кабінету Міністрів. Дуже важливо, що наростаючи участь в засіданнях приймають структуровані об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, профільні асоціації. Я щиро вітаю на нашому засіданні шановного Дубаса Андрія Богдановича, президента Асоціації українських банків, об'єднані територіальні громади, місцеве самоврядування, Національної академії наук України, Національний інститут стратегічних досліджень і, безумовно, наші соціальні партнери, профспілки України, експерти. Щиро всіх вітаю і дякую за участь. Безпрецедентно актуалізуються питання як стійкості національної економіки, так і поетапне відновлення нашої самодостатності. Ми визначаємо неприпустимість силового тиску на бізнес, порушень принципів верховенства права, рівності всіх перед законом. На днях відбулася зустріч з Генеральним прокурором України з приводу цих питань. І там, в тому числі з нашої сторони, було чітко сформульовано, що незворотність покарання повинна розповсюджуватися не тільки на корупціонерів, а в тому числі на тих відповідальних осіб, які блокують рахунки, податкові накладні, відкривають безпідставно кримінальні справи, руйнуючи бізнес і робочі місця. І ці вимоги необхідно піднімати максимально, в тому числі по принципу рівності всіх перед законом. Бо на сьогоднішній день проблематика безпеки бізнесу, захисту прав власника має абсолютно пряме відношення до тих проблем, які нам необхідно вирішувати в контексті стійкості національної економіки і поетапне відновлення нашої самодостатності. Ми вітаємо новостворену Раду підтримки бізнесу відповідно до указу президента. Будемо в комунікаціях і далі об'єднати зусилля по цьому напрямку. І, безумовно, дуже принципово, і цьому буде присвячено наше засідання, це проблематика доступу до ресурсів. Особливо ця проблематика загострюється в умовах ризиків зовнішньої фінансової підтримки. Неприпустимо, коли в умовах воєнного стану і необхідності формування власних ресурсів, включаючи оборонно-промисловий комплекс, рівень кредитування реального сектору економіки найнижчий в Європі – до 15% валового внутрішнього продукту.
На сьогоднішній день сформовані умови доступу до ресурсів, які, по суті, перекреслюють можливості тих, хто представляє реальний сектор економіки, маючи на увазі конкуренцію з тою політикою, яка є в державі. І коли Національний банк пропонує депозитні сертифікати з доходністю в минулому році від 23, а в сьогоднішньому від 15 до 19%, а уряд вимушений вирішувати проблему дефіциту бюджету, пропонуючи облігації державного внутрішнього займу на рівні 17-18%, то ми розуміємо, що неможливо знайти в Україні, особливо в умовах воєнного стану, бізнес з такими відсотками прибутковості. І, по суті, таким чином перекреслюється доступ до ресурсів. В січні я просив би, щоб ви всі звернули увагу, Світовий банк робив дослідження проблематики українського бізнесу. Світовий банк. 84% опитаних в бізнесі України сформулювали проблему недоступності до ресурсів. І головна проблема – це вартість ресурсів на рівні 20-21% річних. І завершуючи, що би я просив вас, ваших колег в парламенті по підсумкам розгляду проблеми доступу до ресурсів на антикризовому штабі, ми сформулюємо пакет пропозицій не тільки президенту, уряду, Національного банку, але й парламенту, і будемо пропонувати провести в парламенті цільові комітетські слухання. Бо кожний результат нашої економіки, він має інтегральний характер. Тільки тоді, коли в комплексі взаємопов'язується політика Національного банку, уряду, парламенту, включаючи завдання стійкості і відновлення її самодостатності. Війна йде на територію України, і фактор часу, запас міцності для нас мають вирішальне значення. Нема навіть приводу для дискусії. В підсумку, що би я просив, щоб ви врахували? Однозначно, дуже важливо розуміти, ще раз підкреслюю, фактор часу і запас міцності. Ми неодноразово це підкреслювали, особливо коли мова йде про збереження і розвиток самого цінного, що є в любій державі, це людський потенціал. Чим довше ми будемо створювати умови, тим менше людей повернеться на рідну українську землю. Крапка. А від цього буде залежати вже все інше. Тому зараз необхідно, не гаючи час, формувати те, що дасть можливість підвищувати створення власного ресурсу. І на це якраз і спрямовано наше засідання.